Всіх вітаю. 15 годин 03 хвилини 2003 року. Сьогодні 9 листопада. Ми бачимо, як Сара Ісаківна майстерно виймає косточку з м'ясом і робить собі обід на галявині. Так, вам бажаю всього-всього самого найкращого. Вже як дорослі діти або ті люди, які вже йдуть по життю, ви знаєте, що робити. Тільки до цього ще нам всім бажаю витривалості і терпіння. Бо ті люди, які дуже швидкі і дуже потужні, і швидко реагують на дії і швидко все роблять, їх роздражають ті люди, які дуже повільно копошаться, довго думають і все таке інше. Але в світі завжди є рівновага. Нужні і ті, і інші. Бо коли вам буде погано, то саме ті люди, які вам може показатись ні на що не здатні, вони якраз і зроблять вам допомогу. Так що всі ми потрібні один одному і бажано ставитись до всіх з терпінням і розумінням. Бо багато є і тих, що люблять і випивати, і ті, що люблять і якісь оці таблетки, і багато-багато людей різними способами себе підтримують. І теж, якщо почати все це осуджувати і розбирати, то тоді не залишиться жодного. Бо кожна людина має якісь вади і має щось те, що вона ховає або приховує. Тому молимося за них. Віра без дій мертва, пам'ятаємо, тож теж робимо і дії в цей бік, і тоді ми прийдемо разом до перемоги життя над смертю. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі. На все добре, любі мої.